Всім привіт! Сьогодні розглянемо налаштування пакетника, якого ми встановлювали трохи раніше, до програмного забезпечення SmartHome. Для цього переходимо в сам пакетник. Тут ми бачимо головну сторінку його, де є кнопка вімкнення-вимкнення. Натискаючи на неї, воно дає попередження, чи насправді ви хочете вимкнути. Но в даному випадку ми не вимикаємо його, а перевіряємо. Також ми бачимо температуру, який зараз вольтаж в мережі, скільки ампер використовується, скільки кіловат було за сьогодні, кіловат годин. Також можемо перейти в налаштування, зверху кнопка в налаштуваннях є такий функціонал, його ми розглянемо трохи пізніше. Також зверху є кнопка, за допомогою якої можемо змінити, де саме знаходиться, в якій кімнаті, в якому приміщенні. Це зручно, якщо багато пристроїв. Та можемо змінити ім'я. Це також зручно, якщо багато пристроїв, щоб не плутатись. Повертаємось назад. Друга вкладка – це в нас статистика по використанню електроенергії. Тут ми можемо побачити, скільки в який час використовувалося. Наводячи на показник, воно буде показувати, скільки на цю годину використовувалося електроенергії. Ну і також зверху бачимо загалом. Також є сторінка, та сторінка була за день, це сторінка за місяць і є сторінка за рік. Ну, на даний момент статистики небагато, тому що мало часу пройшло після встановлення його. Ну, зараз тестуємо. Повертаємося назад. Також є налаштування відкладеного старту. Що ми тут бачимо? За часом ввімкнення.
Також ми можемо поставити, які саме дні в цей час вмикати або вимикати пристрій. Наступна вкладка — це в нас також увімкнення. Наприклад, при сході сонця. Ми ставимо час, в який ми хочемо увімкнути або вимкнути цей пристрій. Це корисно, якщо для освітлення, наприклад, двору або якихось приміщень, які також можуть мати освітлення з вулиці. Ну і також вкладка «Захід сонця». А ця вкладка — це період використання, з якої по яку годину буде використовуватися пристрій, буде вмикатися пристрій. Ставимо початковий час, кінцевий час і також можемо вибрати дні, в які буде спрацьовувати цей сценарій. Повертаємося назад. Також у нас є вкладка налаштування, де ми перше — це ввімкнення таймеру, друге — це запам'ятати, в якому статусі знаходилося реле. Перша вкладка — це ввімкнення за таймером, тобто через який час увімкнеться пристрій. Можемо поставити хвилину, дві, годину. А наступне — це в нас пам'ять пристрою. Якщо вимикається електроенергія, коли вона з'явиться, як буде себе вести пристрій? Тобто він одразу ввімкнеться, чи він перейде до того стану, в якому він був. Це налаштування стосовно світлодіода, який на пристрої. Він буде ввімкнений, вимкнутий, показувати стан.
Так, наступна вкладка. Це в нас записи використання. Коли пристрій вмикався, коли вимикався. Наступна вкладка у нас, які були небезпеки. Так, ця вкладочка в нас, які саме налаштування змінювалися на пристрої. Зараз тут стандартні налаштування показую. Ну, ми їх будемо зараз також міняти. По налаштуванню. Перший параметр – це температура пристрою. Другий параметр – це скільки кіловат дозволено пристрою. Одразу змінюємо температуру. Ставимо 80 градусів. 100 градусів, мені здається, буде дуже забагато. 80 – це доволі непоганий показник, навіть можливо поставити менше. Тобто при досягненні 80 градусів пристрій буде вимкнений. Наступний параметр це який ампераж пакетника. Перевищуючи який ампераж, він буде вимикатися. 80 в даному випадку, в моєму випадку це багато. Стояв 32 амперний пакетник, тому ставимо 32 ампери. Якщо буде перевищувати 32 ампери, воно вимкне пристрій. Працює захист. Наступний параметр це в нас перевольтаж. Дуже, дуже високий вольтаж в мережі. Коли пристрій побачить, що параметр вольтажу вищий, ніж вказаний, він також вимкне пристрій. Стандартні параметри для нашої мережі це 250 вверх, 190 низ. Ну, якби одразу і поставимо їх.
Таким чином, пристрій, який стоїть в мене в щитку для відсічки високого та низького вольтажу. Ну, зараз він буде вже не потрібен, якби я його тимчасово залишив, поки тестується пристрій. Нижню границю ставимо 190 вольт. В подальшому, після повного тестування, вже можна буде той пристрій демонтувати і працювати без нього, так як цей весь функціонал є в даному пакеті. Повертаємося назад, також робимо ті самі налаштування для другого пакетника. Ставимо температуру 80 градусів максимально, 32 ампери та 190 вольт. Точніше, верхній 250, нижній 190. Хоча стосовно 190, можливо, є сенс ставити навіть вище, наприклад, 195. Також в журналі ми бачимо параметри по цьому пристрою, коли він вмикався, які були записи небезпеки, це коли перевищення температури, перевищення вольтажу або перевищення амперажу. В цій вкладочці ми бачимо, що були змінені параметри пристрою та в який час вони змінювалися. Як бачимо, при кожній зміні параметру воно одразу робить запис. Повертаємося назад. Ну і також по цьому пристрою на головній сторінці бачимо його показники.
В даному випадку все ідентично, як з першим пакетником. Вони однакові, налаштування однакові, як бачимо, зараз температура 34 градуси, до 80 градусів ще дуже-дуже далеко. Будемо тестувати, дивитися, як покаже цей себе пристрій. А якщо покаже добре, буду міняти всі пакетники на ці пристрої. Ну і таким чином збільшувати, розширювати функціонал розумного будинку. Дякую за перегляд. Гарного дня!